Всіх вітаю, мене звати Руслана Нешта. Сьогодні я запишу для вас прогноз від величезного дерева. Це осика, яке я не можу охопити просто своїми обійми, настільки у нього великий стовбур. І записую я це відео біля гірського бурхливого потоку. Річка, яка простягається, я не знаю наскільки тут кілометрів з гір, і вона омиває корені нашої осики. От, відповідно, це дерево у нас постійно біля води, і що дає йому сили зростати до такого масштабу. Усім привіт! <laughs> Ось такий от голос я чую від цього дерева. Наші тембри відрізняються. <laughs> Відрізняються від між деревами. Чим старше дерево, чим більше дерево, тим потужніший звук. <laughs> Я навіть не знаю, як я буду вам розповідати звичайним своїм голосом, але я чую надзвичайно потужний і такий голосний тембр. Наш тембр визначає наш вік. Чим більше кілець у нашому стовбурі, тим більший ми маємо вік. Відповідно, від цього залежить наш тембр, яким ми можемо спілкуватися з певною кількістю людей, які можуть виходити з нами на контакт. Але для загальної уяви ви можете згадати багато фільмів, де екранізовано сцени з розмовою, де дерева починають розмовляти з людьми. І цей звук трішки подібний. Я вітаю все людство від імені дерев і хочу передати вам деяке послання, яке може бути корисним для вас. Так, мені дуже багато років. Я спостерігаю за людьми, за вашою поведінкою. Я відчуваю ваші думки, іноді ваші страхи, ваші турботи. Я хочу вам дещо розповісти про подібність нашу з вами.
І не тільки ви подібні з рослинним світом, але ви можете провести певні паралелі щодо будови вашого тіла і нашого. У листопаді від самої назви цього місяця опадає все листя. Ми скидаємо все своє листя для того, щоб захистити нашу кореневу систему, надати їй поживних речовин і всім мілким травам, які простягаються довкола нас. Листям ми утеплюємо землю перед глибоким сном зимою. Якщо в цьому межовому поясі може наступати холодна зима. Звісно, в кожному континенті ступінь мінусової температури відрізняється. Але всі дерева, які проростають у різних місцевостях, вони вже пристосовані до цієї кліматичної зони. У цьому місяці для людства необхідно також підготуватись до зимового періоду, як зовнішньо, так і внутрішньо. В цей період всі дерева засинають. Ми починаємо мало відчувати всі події, які відбуваються зовні. Наприклад, якщо говорити про щоденний сон, і якщо в температурі відбувається дуже різка зміна, наприклад, в день може бути 27-30 градусів, а ввечері 15 чи 12 градусів. Як тільки надходять сутінки, ми починаємо засинати. Тому що наша коренева система, знаходячись в глибинах землі, одразу відчуває оцю зміну температури, на яку наші, скажімо так, нервові закінчення реагують. Чому я заговорила про нашу подібність? Тому що для нас важлива вода, так як і для вас. По наших жилах тече рідина і по ваших жилах тече кров. Кора – це є наша шкіра, якою ми захищаємо себе від зовнішнього середовища, так як і служить для вас ваша шкіра. І кожне наше листя має певні прожилки. Якщо ви візьмете листок, зараз я вам покажу. Якщо оглянути листочок, ви можете на ньому бачити безліч різноманітних прожилок. Так само і на вашій долоні ви можете бачити величезну кількість прожилок. Це свідчить про нашу подібність. Не зовсім у всьому, але у багатьох речах. Тому ви є нашим складовим, як і ми вашим, єдиним цілим. Ми об'єднані між собою, просто у вас закладені інші програми, за якими ви приходите на землю. А в нас свої програми, за якими ми також несемо свою місію на землі. Ми відчуваємо все, як і ви. Ми відчуваємо клімат, зміну температур, який зараз вітер приходить, з якої сторони, для чого він тут, що він за собою несе, що це за потік інформації. І через кореневу систему ми також маємо дуже багато інформації, яка надходить до нас, щоб зрозуміти, що саме відбувається у цей часовий період і яку саме енергетичну дію ми маємо виконувати для людства. Наприклад, коли є якийсь ризик для життя людей, ми об'єднуємося між собою, дерева мається на увазі, і створюємо ще більший енергетичний захист для людей, щоб людина могла отримувати енергетичне зцілення. Це стосується зараз України, де перебуває військовий період і є багато небезпек. Ви можете підходити до дерев і контактувати, тому що вже великий проміжок часу ви знаходитеся у стресі, і ваш організм і мозок втомлюється від постійної напруги і страхів. Об'єднуйтесь з нами для того, щоб вам було легше перепроживати все, що відбувається зовні. Ми так само хвилюємося за все, що відбувається на землі, бо ми поєднані з вами. Ми радіємо, коли ви приходите на природу, граєтеся зі своїми дітьми, з тваринами, коли ви веселі, коли ви випромінюєте щастя і любов.
Ми тоді отримуємо неймовірну насолоду, споглядаючи це все. І ми об'єднуємося з вами і надаємо ще більше, і посилюємо цю всю енергію, яку ви несете. А коли у вас відбувається скорбота, біль, страждання, ми намагаємось підтримати вас якомога більше, наскільки спроможне кожне дерево. Тому навіть ті люди, які проживають у самотності, ви ніколи не одні, тому що довкола вас цілий всесвіт рослин, тварин, духів, навіть яких ви не бачите, які вам допомагають. Та й в цілому ви ніколи не буваєте одні енергетично, тому що біля кожного з вас є ваш янгел-охоронець і ваші наставники, куратори ваших душ, які ведуть вас по життю. А ще біля вас є ваша сила родова. Власне, це відео можуть переглядати дуже багато людей з різними віруваннями, тому говорити про, наприклад, тотемні тварини чи родові сили можуть призвести до супротиву внутрішнього тих, хто знаходиться в авраамічних релігіях. Але ви завжди обирайте те, що вас зцілює, що надає вам силу. Будь-яка релігія, яка вам допомагає, несе свою частку на землі. Кожна релігія, якщо вона існує, вона потрібна. І лише ви вибираєте те, що вам до вподоби, що вас зцілює, що несе для вас захист внутрішній, зовнішній. Але ви маєте розуміти, що для кожного з вас шлях на землі має бути різним, тому що ви всі різні і не порівнюйте себе з усіма підряд. Якщо ви в щось вірите, це не значить, що інша людина має в це саме вірити. Знаходьте всі опори у собі, не шукайте опору в інших людях, тому що ви так завжди будете страждати. Але втім, ви будете проходити свій шлях по самоствердженню. І кожен раз, коли ви будете отримувати якісь <laughs> неприємні ситуації поряд з іншими, ви будете все більше і більше себе укріплювати внутрішньо у своїх силах, у повазі до себе, самоповазі. Чим більше ваша свідомість буде розширена, чим більше ви будете мати любові в вашому серці, тим більше ви будете мати свободи внутрішньої і зовнішньої. І вас не буде бентежити, що хтось може в щось інше вірити, чи перепроживати якось по-іншому якісь події у житті, не так, як ви. Ви будете давати свободу усім. І це передусім буде починатися з вас. Тому що коли ви даєте шанс людям бути такими, якими вони є, нікого не перероблювати і просто любити їх з їхньою дуальністю, з поганими, тобто приймати якісь, можливо, деструктивні якості і любити за їх позитивні якості, ви будете таким чином давати свободу собі, дозволяти собі бути самим собою, не таким, як всі інші, і любити себе таким, яким ви є. Неважливо, що зараз відбувається довкола вас. Власне, війна, вона, звичайно, загострює всі ваші почуття, відчуття тривоги. Але якщо в цей період ви зможете віднайти вашу силу, точки опори в собі, то коли буде мир, коли будуть періоди полегшення, ви вже не будете такими вразливими у майбутньому. Під час листопада, так як я вже сказала, що відбувається утеплення землі нашим листям, приготування до зимового сну, Ваша свідомість також має етап певного такого уповільнення. Під час листопада робляться останні заготівки на зиму. Харчові. Так раніше було, зараз все змінилося у людства. Ви все можете придбати в магазинах. Але ще у сільських місцевостях, де люди харчуються із своїх земельних ділянок, вони роблять консервації, так як було в давнину. Заготівка грибів відбувається у цей місяць. Цей місяць дуже щедрий на гриби по всій землі. Ви можете насолоджуватись цими дарами. Не забувайте дякувати природі за все, що вона дає. І тоді ви будете вживати ці плоди з особливою енергетичною структурою, яка буде вам надавати сил, енергії. Будьте вдячними завжди. Починайте свій кожен день із вдячності за все, що у вас є. Почніть бачити те, що у вас є, і бути вдячними за те, що у вас є. Тому що є люди, у яких і цього немає. І коли ви почнете бути вдячними, це буде змінювати вас із середини і буде енергетично налаштовувати увесь простір, який довкола вас. І всі ваші духовні наставники, які знаходяться постійно з вами, під час вдячності матимуть більш енергетичний доступ до багатьох благ, які від вас закриті, коли ви постійно знаходитесь у незадоволенні. Часто люди фокусуються на тому, чого у них немає, і забувають фокусувати себе на тому, що у них вже є, чого вони досягли, на своїх перемогах, на своїх надбаннях за всі роки свого життя. І це, звичайно, несе певні наслідки. Тому фокусуйтеся на тому, що у вас є, і примножуйте все, що ви маєте. І в цей період ви маєте розуміти, що кількість сонця буде знижуватися, і вам необхідно просто буде також використовувати ваші внутрішні запаси енергії для того, щоб тримати себе у хорошому гуморі, настрої.
Власне, немає у природи поганої погоди. Ви можете отримувати енергію і в зимній період часу. Це є місяць, який надзвичайно сприятливий для того, щоб позбавлятися від усього старого, віджившого себе, те, що вам заважає, забирає ваші думки, енергію і так далі. Тому що в листопаді дерева скидають все листя, вони позбавляються від нього. Не тому, що їм так хочеться, а тому що це якби переродження таким чином може бути. Так само і в людей. І чому люди часто прикипають до чогось там і не можуть щось викинути, щось, тому що таким чином робиться застій енергетичний. Найлегше ставтеся до всього, що вас оточує, до фізичного цього світу, тому що ви нічого з собою не заберете, це факт. А по-друге, у вашому житті має відбуватися циркуляція енергії. Тому всі речі, які вам не приносять задоволення і щастя, позбавляйтеся від них. Віддавайте, робіть якісь там пожертви, просто викидайте і давайте місце для нової енергії, для нових потоків, для того, щоб відроджувати себе. Тому що наші речі, вони можуть нам давати якісь нові емоції, розумієте? Не в тому плані, що ви маєте стати шопоголіками, ні в якому разі. Просто, щоб ви не були об'єднані дуже сильно з фізичними речами, з тим, що вас оточує. Будьте якомога легшими, легше до цього ставтеся. Дерево вам передає потоки енергії, зцілюючи, наповнюючи вас із середини всю вашу чакральну систему від верху до низу. Так само, як ваші ноги торкаються землі, ви берете від землі потужну енергію, і вона проходить через усю вашу чакральну систему, так як і дерево має свою крону, через яку бере верхню енергію небесну від сонця, неба, космосу. Тому відчуйте зараз ці потоки благості, любові до кожного з вас. І єднання з природою, єднання з деревами, з кожним деревом. Обіймайтеся з деревами. Вони завжди чекають на вас.
Я бажаю вам всього найкращого. <laughs> Дерево прощається з вами. Дякую кожному за увагу і каже до наступних зустрічей. Я сподіваюся, що це послання принесе для вас користь і ви почуєте щось своє особливе, що вам було необхідно почути. І буду дуже вдячна вам за вашу реакцію у вигляді сердечка, тому що вам нічого не варто. Для мене це велика допомога у просуванні каналу, для того, щоб було видиме це відео для багатьох. І підписуйтесь на мій канал, якщо вам цікаво все, що стосується природи, шаманства, магії, езотерики, енергій. Буду всім рада. Пока!